Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Сьогодні поділюся з вами своїми новинками. Купила чотири класних рослинки. Навіть сама не очікувала, що в нас на базарі такі будуть продаватися. Отже, саме перше, це хочу показати отакий величезний гібіскус. Він десь такого, такої висоти, майже як я. Класний. Дивіться, вже навіть є квіточки, можна подивитися, якого це кольору, тому що в мене розпускається білий тільки, а це вже класно, що видно, якого кольору, і не садиш, і не гадаєш. Так, от, я йому навіть вже знайшла місце і дуже тішуся з того, що він в мене появився ще й в такому великому розмірі. Наскільки я зрозуміла, що гібіскусів є два види – трав'янистий і деревовидний. Раніше я такого не знала. Різниця між ними така, що деревовидний лишається в такому вигляді, як він є, його можна також формувати, стригти, можна взагалі зробити класно на штамбі або поєднувати різні кольори. От. А трав'янисті, виявляється, треба зрізати. І я купила, навіть не очікувала, <laughs> ось такий класний, з червоними квіточками. Видно, що ще є бутончики і будуть, напевно, що розпускатися. Правда, він трошки а, пов'янув мені, тому що вже пару днів назад я купила, поставила у відро з водою, але, думаю, нічого йому не пошкодить і прийметься. Теж такого досить великого розміру. Ось подивіться, який він великий. Навіть їхні гілочки відрізняються. Бачите, який деревовидний, а який трав'янистий. От. Е, навіть нещодавно я бачила в одної з блогерів на Ютубі так само, вона садила такий трав'янистий, казала, що з червоними, червоним кольором квіточки, і дуже вона <laughs> раділа теж своїй покупці. І я навіть не кажу, чесно, не очікувала, що в нас такий самий буде продаватися. Ну і, звичайно, я захотіла його купити. Кажу зразу, я купила їх по сто гривень. У нас на базарі такі коштували сто гривень. Ось так. І так само купила декоративні злаки. Дуже класні, я не раз бачила їх в садах. Гарно вони дуже виглядають. Оцей це взагалі такий необичний. Це Міскантус Зебріна. Я думаю, ви всі його вже бачили не раз і знаєте. Може, в когось з вас в садах вже він росте, і ви можете поділитися своїм досвідом, як правильно їх саджати. О, тому що злаки досить таки, знаю, вони примхливі, і мені здається, що їх потрібно саджати, щоб обмежувати, щоб вони не займали всю територію, можливо, в горщики. Я не знаю, чи правильно я так чи ні. Тому, якщо ви можете, то поділіться зі мною своїм досвідом, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. От. І ось ще такий е, злак, це Red Baron його назва, з такими червоними листочками, забарвленням на кінчиках. Теж дуже гарно. Тому, якщо ви знаєте, то напишіть, тому що я би, скоріше всього, ось цей Red Baron, це точно буду садити в горщик. Візьму більший за розміром, для того, щоб е, воно мало якесь обмеження і не вилазило мені всюди. Хоча, не знаю, не впевнена, тому питаюся у вас поради. От. Дуже я задоволена своїми покупками взагалі. <laughs> Що так поталанило мені такі класні купити рослинки. От, гібіскуси взагалі зараз дуже, мені здається, популярні стали, тому що багато де їх саджають. Чи може мені так здається, я так тепер на них більше увагу звертаю, ніж колись, не знаю. Ну, дуже їх тепер є багато. От, і вони гарно прикрашають якраз в цей період, коли, напевно, що троянди вже зараз мало що цвітуть, то гібіскуси на себе звертають увагу. От. Такі в мене були покупочки. Якщо маєте досвід, ще раз, будь ласка, поділіться, тому що я ще не маю, не саджала, тільки маю молоденькі гібіскуси. От, і то один в мене білий зацвів, і квіточка встигла пропасти, я вам її не показала. Але там ще є бутончики, тому я надіюся, що з вами поділюся своїм квітуванням його. От, таке в мене відео, такі покупочки. Вже думаю, де саджати. Для деревовидного вже місце знайшла, а от для всіх решта ще буду шукати. От, як завжди, буду робити шахмати, <laughs> тому що буду знов міняти, певно, що дещо місцями для таких класних новинок. От, я пішла працювати, тому що в нас збирається якась хмарка, буде дощик, тому якраз і класно буде для того, щоб їх встигнути посадити. Всім вам гарного дня і всім па-па!